четвертого грудня депутати Полтавської міської ради в терміновому порядку зібралися на позачергову сесію. Основне питання, яке підтримали одноголосно, про затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції.
Ми зібрали всі заявки, які у нас були по військовим частинам, зокрема, це від чотирьох військових частин, а також від одного органу управління. Тут ідуть відповідно внесення до програми квадрокоптери, Еф Пі Ві, дрони, також все те, що зв'язано з розхідними матеріалами, акумуляторними батареями, монокулярами, тепловізорами, автомобілями бортовими відповідно. Тобто є величезний список від військових частин, і ми його зараз вносимо в програму. Запустимо на максимум все те, що стосується закупівель, для того, щоб встигнути їх провести в цьому році.
Проте найбільш обговорюваним на сесії було питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтавської тергромади на дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, депутат Юрій Бражник зауважив, комунальні підприємства належно не справляються з прибиранням снігу, тому міська влада має залучити до цієї роботи і приватників.
На цю сесію управління Ж К Х пропонувало внести питання щодо придбання маленьких десяти тракторів, але його тактично зняли. Тому ж маємо розуміти наслідки цих дій. Без малої механізації У Ж К Х просто не прибере місто на, в масштабі тротуарів, червоних ліній. На сьогоднішній момент прибирають лише Ж О два в тих визначених межах, де їхні стоять будинки. І виходить так, п'ятдесят метрів дороги, там де Ж О два, там бабушки єлі-єлі розчистили цими лопатами, єлі-єлі посипали. Далі сто метрів не посипали.
А очільника управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка депутати попросили прокоментувати заяву одного з нардепів про те, що Полтавська міська рада закупила невідповідні комбіновані дорожні машини зі снігоприбиральним обладнанням.
Технічним умовам машини, які були придбані, відповідають, вони можуть і сіль, можуть і піщано-сольову суміш. Е, Наслідків критичних для лівневої каналізації теж не буде. Кругом е, використовується піщано-сольова суміш різної консистенції е, на випадок, ну, різних погодних умов. Тому що, що буде з ливневою каналізацією, її просто потрібно чистити. Так як, як рік уже цим ніхто не займався.
Проголосували і за скасування рішення про ліквідацію міської шляхово-експлуатаційної дільниці. Нагадаємо, вона займалась утриманням та ремонтом міських доріг та вулиць. У дві тисячі двадцятому проти цього підприємства було порушено справу про банкрутство. Сьогоднішнім рішенням депутати припинили діяльність ліквідаційної комісії, прокоментувала секретар міської ради Катерина Ямщикова.
У нас зараз місто по факту без технічних баз. По факту ми використовуємо клаптики Землі в різних комунальних підприємствах. На що породжується різна історія в журналістів, у людей, що немає не завезена сіль. Її немає куди в повному об'ємі завести. У нас була велика кількість заарештованої техніки в рамках цієї справи комунальної, яка просто перетворилася в металобрухт за цей час. І її використовувати, коли говорять, навіщо зараз от робити комуналізацію техніки, це важлива історія, щоб мати мінімальну кількість техніки і не бути залежними від підрядників. Дай Боже, кілька одиниць там до десятка вдасться реанімувати.
Загалом на сесії депутатський корпус розглянув п'ять питань порядку денного. Усі були підтримані.